В Івано-Франківську готують інвестиційні проекти. Днями відбулася міжобласна нарада із питань підготовки інфраструктурних проектів до програми Європейського Союзу «Румунія - Україна 2014-2020». Подробиці далі.
Обговорити напрями транскордонної співпраці та наблизити рівень життя прикордонного населення до середньоєвропейського. Експерти із Чернівців, Закарпаття та Івано-Франківська радились, які проекти будуть корисними для всіх трьох областей.
Для нас дуже важливим саме є зв'язка цих напрямків, зв'язка цих проєктів, тому що вони мають саме вести у такий міжрегіональний рівень і транскордонний рівень. Якщо ми говоримо про те, що ми асоціюємося з Євросоюзом, про те, що ми вступаємо в цей процес, скажімо, поєднання, якщо ми говоримо, що ми стаємо на цю дорогу фінансового розуміння і порозуміння, то ми повинні зосередити всі зусилля для того, щоб всі наші думки, всі наші плани, всі наші ідеї, всі наші проекти, всі наша підготовка, скажімо, до проведення інфраструктурних проєктів були однакові, зрозумілі, правильні і чіткі.
Кошти виділить Європейська комісія. Це складатиме третю частину від бюджету, тобто від 20 до 30 мільйонів євро. Українській стороні слід обрати 4 пріоритетні напрямки. В нашій області попередньо підготовлений перелік з 10 проєктів, які пропонуватимуться на розгляд в рамках цієї програми. Зокрема, важливим буде відкриття міжнародного пункту пропуску в районі Шибени Верховинського району.
Вартість цього проекту від 3 мільйонів євро і передбачає, власне, спорудження самого пункту. Додатковим до цього є умови, звичайно, що питання дороги, але поки що питання дороги в рамках цієї програми, наскільки ми розуміємо, не опрацьовується.
Представники Закарпаття кажуть, що для них так само, як і для нашої області, важливий розвиток інфраструктури, туризму, попередження стихійних лих.
Для нас є актуальним питання розвитку логістики, розвитку транспортної інфраструктури, розвитку прикордонних пунктів перетину кордону. Це такі, в принципі, основні питання як для області нашої, для Закарпатської, яка є на перетині міжнародних магістралей, яка знаходиться, на перетині кордонів і потоків товарів, робіт і послуг.
Кожна область, яка залучена до програми «Україна-Румунія 2014-2020», повинна до 15 серпня підготувати і подати пропозиції до інфраструктурних проєктів. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.